Ейфелева вежа, автомобілі, потяг і навіть фонтан, повний шоколаду. Справжній рай для ласунів. У Чернігові представили шедеври шоколадного мистецтва. Любителям солодощів неможливо без хвилювання дивитися на експонати пересувного музею шоколаду. Організаторам постійно доводиться поповнювати власну колекцію. Чимало експонатів безслідно зникають з музейних стелажів. Тому за відвідувачами постійно слідкують і не втомлюються повторювати правила поведінки.
До вас велике прохання, от нічого не можна кусати, облизувати, там, стримуйтесь, так, нічого не трогайте ручками.
У нас фигуры не под стеклом, не под бронированным стеклом, не под сигнализацией. Они стоят вот прямо перед вами. Понятно, что иногда дети хватают эту фигуру и говорят: «Мама, хочу». Ну вот, э, но мама понимает, что м, ну, это небезопасно для фигуры, и мы стараемся ее положить э, на место. Э, И бывает, конечно, что фигуры там страдают.
Організатори пишаються тим, що в жодній країні світу немає пересувного музею шоколаду. В цьому його і унікальність. Експонати зібрані з різних куточків України. В Чернігові презентували їх п'ятдесят. Матеріал влаштовує багатьох майстрів, тому до роботи бралися залюбки.
Шоколадом рисуют, оказывается, прямо на шоколадных полотнах. Из шоколада выливают всевозможные фигуры, из шоколада вытесывают фигуры скульпторы, как по камню, потому что шоколад очень м, пластичный, и из него действительно можно сделать, ну, ш- ш- э, и- искусство. Мы решили это все в нашем музее тоже собрать со всех уголков Украины.
Організатори музею прагнуть популяризувати шоколад, адже українці їдять його менше за європейців у три рази. А шоколад не тільки смачний, а й корисний. Він стимулює вироблення в організмі людини гормону щастя.